Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Ранок насправді добрий. Мінус 3 градуси. Там сонечко сходить. Проміні його, ну, зараз не видно, але будемо покажу. Ми з Максиком на прогулянці. Сьогодні неділя. Легенький морозець. Сонечко. От бачите, як на домівки видно його. А ми тут у тінь цих домівок зайшли. Так. 3 січня 2025 року. Неділя. Як пройшла ніч у Харкові? Все начебто і непогано. Тривоги були. І дякую Богу, більш нічого не чув. Максик бігає, одягнутий. Я вважаю, що йому повинно бути тепло, і он там ще собачка хоче до тієї собачки добігти, да? Ну, зараз побіжимо. Автобус приїхав людей забирати. Я зараз <laughs> кажу мінус 3. Заліз в інтернет, мінус 6 написано. Так що морозець посилився. Може, телефон не обновлявся, не знаю. Зараз мінус 6. Ну, люди поїхали <clears throat> кудись. А то до метро. Наше до Масельського. А може, хто і у город. Писали мені, коли ти вже з'їздиш. А мені всі все ніколи. Там промені сонечка виблискують у вікнах домівок. І гарний такий ранок. Вітерець мінус 6. Написано, відчувається як мінус 11. <clears throat> Це всім гарної неділі, гарних вихідних. Миру, добро, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока. Гарного дня.